Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні, звісно ж, ми готуємо закуску з моєї улюбленої тортілії. Хтось це називає конусною піцею. Це буде класна закуска, яку ви можете зробити як на свято, так і на повсякденний день для вашої родини. Для цього нам знадобиться тортілля, кетчуп, кукуруза, зелені оливки і твердий сир. Для початку вмикаємо духовку вверх-вниз і максимальна температура, яка у вас є. І розігріваємо духовку. Тепер будемо розрізати тортілью. Розрізаємо її навпіл і з половинки будемо скручувати конус. Конус будемо фіксувати зубочистками. Конуси готові, викладаємо їх на противень і в духовку до їх золотавості. Займемось начинкою. Для початку натираємо сир на крупній терці. Тепер нарізаємо оливки, потім відсіжуємо кукурузку. Тут я вже маю в тарілочці кетчуп. Чекаємо, поки запечуться наші конуси, і будемо їх начиняти. Духовку тримаємо увімкненою, але трошки зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів. Потім ми будемо ще наші конуси на десять хвилин туди відправляти. Начиняємо. Для цього ми беремо пензлик, якщо нема, беріть просто ложку, кетчуп. Змащуємо наші конуси всередині кетчупом. Потім додаємо туди оливки, кукурудзку, або в такому порядку, який вам більше подобається. Зверху присипаємо сиром і вуаля! Вкладаємо на решітку і в духовку. Ось і все. Конусна піца готова. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Па-па!